Вечір, пів дев'ятої вечора, і ми продовжуємо працювати. Сьогодні днем прилетів рій. Ми його зняли. Чий ми не знаємо. Зняли і зараз ми його запустимо в сім'ю. Дана сім'я тут і матка минулорічна, двадцять третього року, гарна по силі, бджоли досить багато, а в магазині меду нема. Ми матку вбили і дали ще один магазин на всякий випадок. Акація квітує, і якраз на медозбір ми підсадимо рій в дану сім'ю. Бджоли багато, ройова енергія має передатись на сім'ю, і вони гарно спрацюють. Надінемо масочку, оскільки ми не знаємо, що це за бджола і як вона себе поведе. Ну, ось такий ройок. В принципі, середньої сили. Зараз ще дамо димкуємо. Ми його зняли сьогодні в день, поставили в погріб. В прохолодному місці він трошки постояв. Ось так виглядає. Дана сім'я теж уже відчула сиротство. Відчула сиротство. Години чотири-п'ять вона вже без матки. І зараз вони по збудованій для них доріжці урочисто піднімуться в сім'ю, а завтра почнуть активно працювати.
Ось така краса. Тут ще в ящику ось бджоли. Зараз, о, вони припрашуються, крильцями махають і потихеньку зайдуть. Зараз якось, щоб вони не розлетілися. Можна ось так. І вони потихеньку зайдуть. Прекрасно заходять. Коли на дереві висів, здавався він меншеньким. А ось ми бачимо і маточка. Ось маточка. Мічена молода. Це вона, скоріш за все, навіть, може, помилково залетіла в якийсь вулик неплідна або в якусь безматочну. Ну, щось. Справа в тому, що ми знаємо, що тут матка вже буде. Маточка вулик пішла. І ми будемо очікувати, що гарно-гарно відпрацюють вони.